Усім привіт! Вирішила перевірити, чи буде личити мені тренд червоні губи без туші, без макіяжу очей. Ну, давайте перевіряти. Наношу спочатку базу, тоную обличчя, додаємо консилер. Мені здається, під червону помаду тон має бути таким прямо чистим-чистим, рівним, красивим. Припудрююсь, додаю сухі текстури. Трошки нечесно граю, так, тому що наношу бронзер і рум'яна також на очі, тому все-таки якийсь мінімальний макіяж очей у мене є. Улюблений олівець на всі випадки життя. І, власне, червона помада, це буде Golden Rose у вісімнадцятому відтінку. Дуже яскравий колір, красивий. І ось такий.